А я машинкою його.
Ми вже приїхали, розклали, вже пюрешка вариться, почистили з мамою. Вже жариться вогонь на шашлиндос і на сосиски. І вже
Гаряче було просто, знаєш.
може, йдемо якийсь свій шашлик. Це є м'ясо на кості, типа стейка. То, в принципі, то і є стейк. Ми йому чуть піджарили, а всередині кров. Medium rare. Ой, ой, смачно, ой. А він там купається, тут озерце. А як озерце? Річка Бистриця. Дуже класно, тепло. Сьогодні взагалі, я не знаю, вже яке 6 чи 7 вересня, а вода така теплюща, хоч то річка. Дуже. А, річка просто теплюща, файнюща. Передати не можу, яка вона тепла. Деймон весь час плавав. Дивіться, який він мокрий. Уже сидить хом'яче. Мама там з малим віддихає. І ми зараз будемо жарити, віддихати на сонці. Сьогодні ще день міста. Можливо, підемо в центр.
Немчику, хорош.
Я його зараз прив'яжу і.
О, яке дерево.
Побіг. Де буде? Куди хочеш.
Я сфоткав. Отут ми приїхали до Івана Франка. І зараз дивіться, скільки все. Тут можна набрати води. І отут. Демік все обсикає.
Скільки треба
Може, давай на низ підемо?
Ну, ми зараз підемо таково перше.
Стежка Франка.
Мама і син. Я затримаю.
Дякую.
О!
Чекай, бо він тебе потащить.
Вже.
Давай я.
А?
Давай я.
Ну.
Ну, то який ти близько широчезний.
Дай, бай.
Ну.
Слухай.
Попробуй обійняти його.
Ой-о. Яке дерево широчезне. Мірочка, там дивись, скільки ми фоткались на тих каміннях.
Та? Сфоткати тебе? Будеш мати фотку тоді.
Давай.
<laughs> Тоді тепер.
Давай мене.
Так. Так, тут стежинка.
Дивись, як стежка гарна.
Може, пусти його, поки нема нікого? А, ну да, логічно. Так, то показує, що то є. Це є дуб. Звичайний. Оце во. Все. Дивіться, що з дерева вирізали. Як красиво. Тут домик ганяє. А, все. Дивіться, як гарно вирізблено.
Ну, там мужики.
Диви, як це гарно воно вирізблено.
Угу.
То типа Іван Франко з мамою,
Людина.
Підписано.
а то була будочка.
Може, можуть бути образи з
Я бачу.
А можуть.
книжки, з його творів.
О, давай, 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 ти мені давай. Давай ти мені давай.
Дивіться, який великий равлик.
Ну тих гравликів їдять якраз.
Та, тих равликів їдять. Тільки іншого кольору.
Ні, такого?
Ні.
Хіба?
Ну це інший вид, є різні види. О, а хтось гриби збирає. І, кстати, не бідово бачу. А? Так, я за ними не встигаю, вони як метеори летять і все. А тут збоку люди гриби збирають і бачу не бідово. Пам'ятаю, як нині малим ще хлопчином. Та вроді би ні. Я ще дивлюсь помімо, де гриби. <laughs> Ти бачив, який мужик?
Все ліс кругом.
Мені запах сильно подобається.
Угу.
Ясно, що так. Що це таке? Груша, типа хліб? І курка, нічого собі. Подивись. От тут. Так закінчується. Там качельки все для діток. Дуже красиво, тут запах дуже приємний. Дихати няма. От. І тут качеля, дивіться, яка.
І тут така. Так, ми вже від тата і вже з подарочками. У Вовика, у мене медочок, красота. Рибки копченої передали цілий ящик. І ще мамі там другий ящик передали. Красота. А ще передали живих, а ну покажи.
Ну, а я вже не покажу.
Що?
Бо я жадний.
А де? Подивіться. А воно щось видно? Ой, фу.
Там не видно, вони в тому.
Фу, воно живе. Так, тут сири, тут ковбаси з сирами і всяке таке во.
Ну,
Тут вина, сири, всяка така чума класна.
Що на вигляд, що на смак.
Бачите, заді мене ото все черга. То там вату продають, а він мені не хоче купити вати.
Ну йдемо.
Ти будеш стояв?
З тобою?
Ні. Я не буду стояти. Він їсть булку в котлеті, <laughs>
Какашку. Ні, я їм какашку.
а я їм булочка з вишнею. А Вові взагалі, ну, щось не везе. На то. Так, як завжди, взяла сирок дольче. Мій любимий той і крабові палички.
Бля, як комари вміють таким на вугоні?
Поламалась машина дуже далеко, я вже пройшла багато. Мені треба в інше село, місто. Отаке діло. І зараз йду. Я вже пройшла десь кілометрів 4. Ноги болять жесть. Стала перепочити і зараз далі йду. А потім за мною заїдуть. Так, мені дали троянду. Нову булочку. Буду пробувати. Ну, походу, з сиром. Та, з сиром. Так, і взяла свої любимі булочки. Оце мої любимі булочки зі сливкою. Чекайте, де. Ви бачите, скільки там варення. Вони дуже смачні, їх 5 штук в пачці. Во. Лише куча води. Куча води. Їсти печенько таке перекладене, дуже смачне. Такий арахіс в шоколаді. Не дуже смачний. Зелова зовсім, дуже твердий і не дуже приємний. Тут все пачки. Багет тільки що з'їла, а це були вафельки, які я тільки що з'їла. Йду їсти свій любимий сирок. Ням-ням. А ще у нас кишка з бульбою і сарделькою.
Я ж не кабанув.
Так, ми приїхали на дачу. Тут вже все знову позаростало. Йдемо подивимося, що тут ще є. Деймон! Куди пішов?
Перчики, дивіться, які маленькі перчики. Круть. Дивіться. А чим він такий пообкусаний весь? Дивіться, який малесенький. Кайф. Ага, капуста вся обкушена. То вже не капуста. Не буде капусти. А от перчики пару є. Ага, <laughs> ясно. Ібо нема. І так все йде. Таке то діло. О, гарбузик маленький, дивіться, який гарний. Я не можу з тої черепахи. Вона така смішна. В неї так хвіст хилитається. І саме прикольне, знаєте, як назвали ту черепаху?
Жирафа.
<laughs> Черепаха жирафа.
Паха жирафа.
Бачите, хвостиком хилитає. Я не можу, в неї такі лапки хилитаються. Просто вона рівно сидить, як хвіст повітря, він хилитається. Баба каже вічно, що вона має стояти отак, щоб всім дупу показувати. Подивіться на ті страшні очі.
Які страшні.
Я не можу. Це ужас.
Мені очі.
Останнім часом дико підсіла на вареники з вишнею і домашнім сиром, і во политі згущенкою. Подивіться, скільки згущенки внизу. То все згущенка. І сметанка. Ну, сьогодні вже сметанки немає, бо я вже 3 пачки з'їла. Кожен раз купляю тепер вареники, заставляю купляти Вові в Галі Балованій, бо поки що не можу ніде знайти ще з вишенькою. А вони такі файні, сочні, подивіться, вишенька справжня. Не можу. Смакота. Ням-ням-ням-ням. Говорю, аж язик. Їли тільки що гарбуз. Зараз приніс чоловік жарену картопельку з цибулькою і салком. Дивимося фільм, який тільки вийшов.
Може, хоч якусь закрутку?
Можливо.
Яку?
Фільм, який тільки вийшов, і яку закрутку? Я не знаю.
Угу. Ну, приблизно.
Я не знаю навіть, що у нас є. І отака лепота. Це є жарена табо. Як це називається, яєчко ще з чимось. Це фасолька в томаті з чесничком і сарделічки. І ще закрутку.